От, пересипали. Оця штука якір. Її опускають у воду. Велика риба під час нересту туди заходить, щоб викласти там ікру. А повернутися, звільнитися вже не може. От потім якір піднімають, рибу збирають. От такі от човники, довбанки, видовбані з одного шматка дерева. У нас на дніпровських порогах називали душогубки. Наскільки небезпечно було сплавлятися порогами на них. А от таких от речей, довбки зерна, на Січі взагалі ніколи не могло бути, тому що січовики не займалися хліборобством. Вони вважали, що орати землю – це не козацька справа. Козацька справа – це воювати проти невірних і пропивати свої гроші по шинках. А ті, хто орять землю, живуть на зимівниках, на хуторах, наче не справжні козаки. Їх січовики зневажливо називали ситі, зимівщики, гречкосії, баболюби і так далі. Ну, у них були жінки, діти. От, тобто, отакі от речі могли бути лише на зимівниках, яких, до речі, перед знищенням Запорозької Січі у 1770 роки на всіх землях, які займали козаки, було понад 6 тисяч. Так що ніякого дикого поля, як багато хто каже в Росії, у нас тоді вже не було. І сільське господарство дуже інтенсивно розвивалося. У Донецькій області я читав принаймні, що було 28 невеликих сіл. І ще досить багато зимівників маленьких. На зимівнику могли жити від